З відео про москофільство я зрозумів, що це проблема не тільки сьогоднішньої України, а вона існувала вже давно, і їй багато уваги приділяли і Драгоманов, і Іван Франко. І я так зрозумів, що Іван Франко, в принципі, москофілів ділив на, ну, можна навіть сказати, на дві частини. Це запроданці, ті, що за гроші продалися московському режиму. І вони, в принципі, готові продаватися кому завгодно, хто заплатить. Ну і є інші зрадники, колаборанти, які з ідейних причин от вважають, що повинні все зробити для того, щоб тут був руський мір, щоб тут був Путін і путінізм, і більше нічого тут не повинно бути на території України. Ну і є третій вид москофілів, яких Франко називає сектантами. Це ті, що, в принципі, вважають, що от там за поребриком все краще, ніж у нас, і тому, в принципі, вони підтримують Росію і прагнуть до Росії тільки тому, що хочуть кращого життя, і вони просто не знають, яке там життя, як там люди живуть, вірять пропаганді, радянській пропаганді вірили, тепер російській пропаганді вірять про те, що там все набагато краще, ніж тут. Як в принципі, з цим боротися?
Ну, власне, тут треба подивитися трошечки на передісторію, тому що Франко — це далеко не перший, хто зіткнувся з проблемою москвофільства, і ось ця ідея поділу на запроданців, зрадників і сектантів — це просто пояснення тієї ситуації, яка була в Галичині, ну, от, з там середини 19 століття, і, власне, вона дуже подібна до сучасного стану, оскільки сучасні москвофіли зробили тільки один крок вперед в порівнянні з тогочасними. Вони добре вивчили московську мову, і вони більш-менш обізнані з московською, або, як ми її зараз називаємо, російською культурою. Тому рецепт Франка доволі простий. Він каже, що для боротьби зі зрадниками і запроданцями існують правоохоронні органи, які повинні ними займатися, які повинні з ними працювати, які повинні, відповідно, прикликати їх до відповідальності, ну, згідно чинного законодавства. А з сектантами, на думку Франка, має працювати українська інтелігенція, яка повинна просто розвивати українську культуру, робити її дійсно потужною, розвиненою, здатною репрезентувати Україну і для українського суспільства, і для світу, щоб українці, громадяни України, ну, я трошки модернізую на сучасному рівні, та й просто люди, які знайомляться з Україною, щоб вони знайомилися через нашу культуру, і, відповідно, нам і громадянам України, і тим, хто тут мешкає, якщо вони навіть не мають громадянства, не хотілося дивитися на чужі культури з заздрістю, щоб ми просто могли бути впевненими в тому, що наша культура гідна, рівна серед рівних, нічим не поступається жодній іншій культурі світу. І це, на переконання Франка, дійсно є шляхом до того, щоб інтелігенція не продавалася, не була змушена продаватися, і, з іншого боку, щоб у людей не було ілюзій того, що ми чимось комусь поступаємося. Це перший такий базовий крок, який необхідно робити. Ну і, звісно, якщо ми маємо незалежну державу, то наша держава повинна максимально сприяти розвитку і, найголовніше, популяризації нашої культури.
Це все добре. Але я знаю Радянський Союз, я знаю ці різні регіони України. Я їздив по роботі у відрядженні там десь з 2008 і по 2013-2014 рік. І я бачив, що там, по-перше, абсолютно на телебачення це тільки російське було. Це російська пропаганда обробляла все населення постійно, починаючи з 92-го року, це все там процвітало. Українських каналів практично не було. Українських радіостанцій, якщо там якась і проривалася, то скрізь була пропаганда, що це отстой. І тільки недалекі люди можуть слухати якісь там українські радіостанції, що проривалися з української культури. І це повністю була така політична обробка теж весь час здійснювалася. Тому я вважаю, що з людьми просто от на політичні теми з людьми там не можна було говорити, тому що тільки русский мир, тільки Росія, там все прекрасно, Україна — це повний отстой, нічого хорошого ніколи не було і не буде. Це їхня думка. Все, що є хороше, це було або це Радянський Союз зробив, або це йде з Росії. Все українське — це те, що повинно бути знищено, про що треба забути назавжди. Оце була позиція дуже багатьох людей, ну, більшості, в Донецькій, Луганській області, ну, а в Криму навіть от екскурсія. І розказують, що робили російські царі, там, що робили князі Росії, що робили там воєводи якісь, що там Потьомкін, що там Воронцов, що там про те, що Крим, ще, крім того, татарський, що Крим і український, про це ніколи, ніякої мови. Бачив різницю. От москофілів зараз багато іменно в тих регіонах, які на даний момент або під окупацією, або от Росія вважає, що вона зобов'язана їх окупувати. Це Крим, це Луганська, це Донецька область. І тому я вважаю, що держава повинна прикласти руку для того, щоб такої ситуації, по-перше, не виникало більше ніде, тому що в Одеській області теж багато русофілів. Іменно, як казав Франко, сектантів, які просто не розуміють, оброблені. З цими людьми дійсно треба працювати, але я вважаю, що повинна і держава приложити руку. По-перше, заборонити таку пропаганду руського міра. По-друге, звичайно, замінити її нормальною державною політикою, українською політикою. Показувати, що є Україна, є держава Україна, і ця держава нічим не гірша від Росії. А зараз ми бачимо, що це зовсім два різні світи, і Є варвари дикі, готові різати, вбивати, грабувати, гвалтувати. І є народ, який захищається від цього всього, від цього сатанізму. Тому от я вважав, що держава має прикластися до цього теж.
Ну, для того, щоб держава могла до чогось прикластися, повинен перше з'явитися матеріал якісний, в якому всі ці питання були би озвучені і пропрацьовані з зовсім інших позицій. І це робота інтелігенції, яка, на превеликий жаль, була недороблена і не зроблена, тому що у нас досі немає, наприклад, повноцінно написаної історії того самого Кримського ханства, ну, якщо взяти окремо. Так само у нас немає повноцінно написаної сучасної історії запорозького козацтва. У нас немає історії, наприклад, того самого нашого степу, саме написаної в часи незалежності. Те, що є окремі дослідження, вони є, але ось такого глобального писання його немає. Тому у багатьох людей, навіть якби вони і дуже хотіли ті ж самі екскурсії проводити, так, щоб розповідати і про татарський Крим, і про багато інших речей, якщо говорити за Крим, зокрема, якщо говорити за південь, якщо говорити за степ, то ці матеріали їх необхідно виробити. І це те, що дуже гальмувалося протягом незалежності. Знову таки причина дуже проста: щоби не образити Москву. Тому сектантство, те, яке є москвофільське, його в першу чергу, звісно, треба прибирати саме адекватною українською точкою зору. Але з іншого боку, так само ми мусимо популяризувати власну культуру. Тому що дуже часто людина, навіть яка хоче доторкнутися до української культури, для неї це може бути складно, просто тому що вона не знає, де познайомитися. Ну, я зараз не кажу з етнографією, я зараз кажу там з сучасною українською музикою, хоча її багато. Де людина може познайомитися не тільки з сучасною, але, наприклад, і з класикою української літератури. Так, це теж серйозне питання, тому що, ну, перевидання навіть української класики відбувається дуже повільно. Так само, як і недостатньо проводиться робота з популяризації сучасної української літератури. Проблеми з екранізацією українських художніх творів – це теж величезні складнощі, тому що якщо, наприклад, в тому самому 19 столітті театр відігравав ключову роль і значна частина львівської еліти усвідомила свою українськість саме завдяки українському театрі у Львові, то зараз багато людей, за аналогією, могли би сприйняти себе українцями, якби вони бачили екранізацію, якісну, сучасну екранізацію української літератури. Ми взагалі не бачимо повноцінного розвитку українського кінематографу.
Добре, все це добре, але я хотів звернути увагу на те, що треба проаналізувати, чому оце Відбувалося в цих областях і регіонах. Тому і я бачу в цьому вину української держави. Влада в цих регіонах була віддана агентам Кремля. Для того, щоб от отримати голоси тих регіонів, їм віддали повністю всю цю владу в цих регіонах. І вони виконували не команди Києва, а команди Москви завжди. І, звичайно, тому от вони так діяли. І потрібно все зробити, щоб такого більше не було ніколи і ніде в Україні. І не тільки по відношенню до Росії, а взагалі по відношенню до інших держав. Да, вивчаємо культуру, да, знаємо, да, но перш за все є держава Україна, є українська культура, є українські інтереси, і ми захищаємо, ми українці, ми захищаємо їх, щоб не доводилось потім так життями людей платити за те, щоб існувала держава Україна, за те, щоб не було тут чергового геноциду Московії на цих територіях, не знищення цього народу, як це відбувалося вже багато, багато разів.
Це починається з мовного питання. З того, що в Україні досі є категорія людей, які вважають, що вони мають право не знати державної мови. Є категорія людей, які переконані в тому, що вони мають право не бути долученими до української культури. Є категорія людей, які, незважаючи ні на що, вже скільки трагедій сталося, але вони принципово не відмовляються від вживання мови агресора, мови вбивць, гвалтівників і мародерів. Яке б не було законодавство, але поки до середньостатистичного мешканця України не дійде, що держава починається з їхньої ідентичності, а ідентичність починається з мови, яку вони вживають. Ідентичність розвивається через культуру, до якої вони долучені. І що завдяки мові, культурі, історії формується їхня національна свідомість. І вони не просто себе ідентифікують з Україною, а вони повинні просякнутися українськістю настільки, щоб дійсно навіть в поведінці, в висловлюваннях, в цінностях було українське. Так, треба вимивати з себе совок. Так, ми всі кричимо: ой, наше найбільше лихо корупція. Так, зовні так є. Але найбільше лихо – це совковість. Найбільше лихо – це те, що люди не усвідомлюють цю державу своєю. І тому вони продовжують з нею боротися, так як це робилося в часи совка. Польський письменник Генріх Сенкевич у уста свого головного героя Роману Потоп вклав такі слова. З ворогом можна робити що завгодно. У ворога можна все вкрасти, відібрати і так далі. Але свою державу руйнувати не можна.
І доти, доки у українців, особливо у тих, які претендують на те, щоб бути елітою, не складеться розуміння, що це їхня держава, що це вони еліта в цій державі, і що вони повинні її захищати і розбудовувати, вони не припинять її руйнувати. Ми не здолаємо ось цю найбільшу проблему. І інший бік справи. Поки ми не повернемося до своїх національних традицій, зокрема політичних, коли дійсно у нас всі посади в державі були обраними. І відповідальність цих обраних людей, цих посадовців, цієї старшини, як вона тоді називалася, була і перед тими, хто є вище за щаблем, але так само і перед тими, хто їх обрав. А на Січі взагалі Кошовий звітувався щороку про те, що він зробив. І якщо раду влаштовувало те, що він робить, то він залишався. Але якщо ні, на його місце обирали іншого. І звичка відповідати, звичка того, що немає аристократичності без елітарності, і що джерелом влади є не якесь там умовне кимось помазання, яке передається в спадок, як це було навіть в сусідніх державах, а дійсно влада обиралася. Козаки завжди обирали собі владу, і вони це робили. І війську запорізькому, тому, яке називалося Низовим, і війську запорізькому, яке називалося Гетьманським. І так само старшина обиралася в слобідських полках. І найстрашніше в нашій історії те, що в 90-ті роки галичани приходили до жителів Запоріжжя з козацьким міфом, а не запоріжці приходили і несли по всій Україні козацький міф, розповідаючи про те, що, друзі, нам треба повернутися до свого коріння, до своїх традицій, до своєї культури.
Тут я повністю згоден.
Тому і працювати треба саме над зміною свідомості.
Так. І треба розуміти, що корупція – це частина совка, це частина совковості. І от в тому вигляді, в якому вона в нас існує, це те, що прийшло із совка. Це те, що тут впроваджувала Росія. І тому боротьба за незалежність – це теж боротьба з корупцією.
Але в першу чергу на світоглядному, на ментальному, на культурному рівні. Щоб дійсно ті люди, які не хочуть прощатися з цим совковим менталітетом, і вони хочуть продовжувати, ну хочуть, не хочуть, вони продовжують чинити, з якими можна було боротися дійсно юридичними методами, правовими методами, правоохоронними методами. Але щоб це було ефективно, треба дійсно випрацювати, вичистити себе від оцього от совкового стану ментальності «не вкрадеш, не проживеш». Ну, це один з таких основних постулатів.
Коли це буде забрано саме на світоглядному рівні, далі можна застосовувати оті всі методи, які нам пропонують західні партнери. І про антикорупційні органи, і про антикорупційні суди, і про всі ці речі. Це все запрацює тоді, коли в першу чергу це питання буде вирішено на ментальному рівні.
Дякую за розмову, дякую за інформацію.